Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 березня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 167 490 особин за добу 920 і поранено 502 470 песиголовців за добу 2760, танків 3557 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 6887 одиниць за добу, 8 артилерійських систем 2589 одиниць за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 509 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 272 одиниці за добу, 2 літаків 305 одиниць, гелікоптерів 290 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2183 одиниці за добу, 16 крилатих ракет 909 одиниць за добу, 2 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5434 одиниці за добу, 6 спеціальної техніки 270 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!